Добрий ранок! Ми з Ріною вже на прогулянці. На вулиці хороша погода. Я, якщо чесно, думала, що тут буде дуже-дуже сильно холодно, але комфортно гуляти, так як я постійно рухаюся. <laughs> Ось. І ще ми тільки вийшли, не знаю, ми хвилин 10 десь гуляємо, тому я ще не встигла замерзнути. Сьогодні вже сніг хрустить під ногами. І сьогодні зранку мені потрапило відео, як чистять сніг в Антарктиці. Там дуже високі сніги завжди майже. Ось, і там чистять всі цей сніг. Це мені нагадало, як колись дивилася на різні цікаві професії, які є. Думаю, ви знаєте, що є таке, як нянька для пандочок. Ось, а так само і є для пінгвінів. Але <laughs> ну, не нянька, це прямо людина, полярник, в обов'язки якого входить перевертати пінгвінів. Це називається перевертач пінгвінів. У пінгвіна така його будова тіла, що коли він падає на спину, він самостійно не може встати. Ось, і тоді він стає дуже легкою здобиччю для хижаків, і, відповідно, він може і просто замерзнути, лежачи дуже довго на спині. Ось. І, здавалось би, прикольна професія, ти собі серед пінгвінів, вони такі милі, класні, але <laughs> не все так просто. Там вахтовий метод. Ось, і я не пам'ятаю, скільки триває їхня вахта, чи рік, чи як, ну, точно не коротко. От, і ти кожного дня перевертаєш цих пінгвінів. <laughs> Треба на скелі за ними лазити, провалюватись під сніг для того, щоб врятувати тих пінгвінів. А ті пінгвіни, вони лякаються, вони обсираються. <laughs> Ось, і тобі от в цьому всьому треба працювати і піднімати тих пінгвінів. Ось. Пінгвіни, звісно, взагалі такі цікаві. Наприклад, щоб ще перевірити перед тим, як пригнути у воду, чи там немає хижаків, хтось скидає, один пінгвін скидає іншого у воду <laughs> для того, щоб це перевірити. Ой. І ще такий пікантний момент просто. <laughs> Оте, що вони обсираються, вони, знаєте, як це роблять? Вертикально. Ось уявіть пінгвіна, і вони отак от нахиляються. Знаєте, вони ось так стоять, ось так от нахиляються і струменем дають. <laughs> Тож це максимально неприємно. Ось. І оце, що вони перевертаються на спину, коли вони дивляться вгору. І буває, що вони перевертаються тоді, коли полярників привозять або відвозять, здається, літаком. Ось, і коли вони приземляються, відповідно, йде цей гул мотора і так далі. І пінгвіни всі задирають голову, подивитися, що там, і, відповідно, перевертаються.
Ось, за таку роботу ви будете мати від 4 до 6 тисяч доларів. Але є це робота з нюансами. <laughs> Я, напевно, що була би не готова бути цілий рік в сильних морозах, ось це лазити повсюди за тими пінгвінами, а вони ще тебе як струменем обдадуть. <laughs> Милі-милі пінгвіни, але. Фух, <laughs> я така молодець. А знаєте чому? Тому що сьогодні я прибрала в квартирі. Це, напевно, що вперше за місяць. А можливо, навіть і більше, відколи це почалися в мене ці емоційні мої гойдалки. От, знаєте, вчора вперше за 2 тижні помила голову. Сьогодні вперше за місяць прибрала в квартирі. Це що, означає, що мені стає краще, мій емоційний стан покращується? <laughs> Тому що я сьогодні витерла пил, все почистила від шерсті, помила підлогу, помила душ, перегородку в душі стекляну, потім ванна, туалет, в Аміга прибрала. Спочатку я його поставила в ванну, що він собі покупався в пісочку, моя шиншилка. А потім я в нього прибрала все, він тепер в чистенькому, так пахне деревиною, знаєте, від тирси. Фух, я так втомилася, якщо чесно, взагалі. Да. <laughs> Молодець, ну що я можу сказати? Ну я молодець, якщо я молодець, то я молодець. Можу себе похвалити, дійсно. Тому що це великий, великий прогрес <laughs> виходить в мене, тому що я почала робити, як для мене, дуже складні для мене речі в моїх депресивних станах. Ось, тому що вчора те, що я помила голову, це один level, а прибрати в квартирі — це зовсім інший <laughs> level. Знаєте, це прям high level, чи як там правильно говорити. Ось, тому ось так от. Я пішла, викинула цілий <laughs> пакет сміття і вирішила взяти собі каву в нагороду, що я сьогодні така молодець і все прибрала в квартирі. Я зайшла в кав'ярню, там кітюня, там кітя лежить, така гарна, така красуня, боже, не можу. Це, напевно, що та киця, яка живе в нас на парковці.
Ось, і я не знаю, в неї ніби щось з очком, а можливо і ні, тому що вона так міцно спала, що я її чухала, і вона так подивилась на мене, іначе, знаєте, отак одне око прикрите, друге відкрите. Тому я не знаю, чи справді в неї щось з очком, чи ні. Ну, така манюня, не можу. От якраз зараз такі холода, мінусова температура, я не знаю. Мені треба ховатися в тепло. Пізніше, можливо, або піду куплю їй корм і насиплю в ту мисочку, що там внизу стоїть, а можливо, щось з дому візьму. Буде видно, ще не знаю. Я вся в фарбі, <laughs> але я ще раз промалювала картину, і тепер менше видно ось цих всіх номерків. Тепер можна замінити цю картину. Подивимося, як воно буде виглядати. В принципі, прикольно. Мені подобається. Якщо дивитись з того місця, де я сиджу на дивані, то мені все видно. Мені видно відьмочку. Мені все видно. Ну, мені подобається. І змінила трішки декорації. Я шукала кіцю, але не знайшла. Ось, тому залишила їсти її. Хотіла, знаєте, якщо я її знайду, то одразу піднести її, щоб там ніхто не вкрав її їжу. Але я її не знайшла, тому сподіваюся, що вона знайде свою їжу і все-таки киця, та, яка має поїсти, вона і поїсть. Я сьогодні зробила нову практику, нову йогу. І мені так сподобалось, мені зараз так добре на спину взагалі. Через те, що я сьогодні ще й прибирала, я ще ось так от ту картину малювала, <laughs> ну, згорблена. Ось, і в мене всі м'язи зажались, а тим паче спина, з якою в мене і так проблеми з моїм попереком. От, і я його розслабила так добре. <laughs> Зараз хочу в душ.
У мене від психотерапевтки було завдання раз на тиждень собі робити вихідний. Ой. Я не можу сказати, що в мене сьогодні був вихідний, <laughs> хоча я присвятила час собі, і, знаєте, мені сподобався цей вечір, який я собі такий зробила <laughs> на вечір релаксу. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, коли останній раз я щось для себе таке робила, і мені здається, я такого не робила. Щоб самі ось так от сісти і подивитися фільм в школі, можливо, з подружками дивилися фільми жахів. І я, до речі, після фільму жахів дуже багато хто каже, що потім не може заснути. Тобі щось здається, що ось десь тут є те, що ти там бачив в фільмі, ти не можеш заснути, а в мене такого немає. Я після фільму жахів, мені треба просто переключитись на щось інше, типу там подивитися якесь відео інше, типу не жахастики, а щось інше. От, і все, і я переключаюсь, і я нормально сплю, мені нічого не ввижається, я нічого не боюсь. Ось, в мене такого немає. В цьому моменті мені якось, от в підлітковому віці, коли я дивилась ці фільми жахів, в мене не було потім такого страшно, типу, що за мною хтось женеться, ще там щось. Мені основне було, я розуміла, що мені потрібно після фільму переключитись. Але був один фільм, це навіть не фільм, це серіал. Я думаю, що хтось згадає колись по телевізору, чи на Інтері, чи на якому каналі, знаєте, завжди крутились серіали, якась там «Бідна Настя», «Приречена стати зіркою», і був серіал «Кармеліта». Це єдиний фільм, єдиний епізод, якого я дуже сильно злякалась, коли я була мала. Ну, я не знаю, скільки мені було, чи це був підлітковий вік, чи це, можливо, 10 було років, я не пам'ятаю. Я була з бабусею в селі, ми якраз в темноті дивилися цю серію. І там був епізод, коли оця якась там їхня, боже, циганка, бабка, вона повстала з могили. І я тоді так злякалася, для мене, я ж дитина, для мене те, що в фільмі, це значить реальність, типу це не видимка, це так, як воно є. І от після того я дуже почала боятись темряви, дуже сильно. Я дуже сильно боялася, ось, наприклад, коли в селі в хату зайти, І по темноті кудись піти. Ні, мені треба повсюду було включити світло, навіть якщо я в якусь кімнату я не заходила, я всюди включала світло, бо мені було страшно. Після того дуже довго боялась темряви. Як воно потім мені пройшло, я не знаю, я не пам'ятаю, тільки от до сих пір я пам'ятаю цей момент, коли вона стає з тої могили. Ой, оцей момент там. Сьогодні я дивилася фільм «Останній мисливець на відьом», щось таке. Думаю, я сьогодні вже домалювала свою картину, відьмочку. Думаю, ну раз в таку тематику вже подивлюсь. <laughs> Ось, щоб сказати, що мені сподобалось, ні. Щоб я також була вражена дуже сильно, ні. Але мені сподобався цей вечір, що я так, знаєте, на цей вечір мене надихнув ось цей гарний захід сонця, який сьогодні був. Я так сиділа на кухні, дивилася, ось, і в мене прийшло таке натхнення, ось позайматися йогою, сходити в душ, щось зробити для себе. Це так приємно. <laughs> Просто робіть щось для себе, приділяйте час собі, робіть щось для натхнення, робіть щось для розслаблення. Робіть те, що вам принесе задоволення. Не знаю, в мене зараз такий спокій. Якщо чесно, я вже спати хочу. Зараз 20:23. Чесно, справді, я би зараз загорнулася і лягла спати. Але мені здається, що якщо я зараз засну в 20:23, <laughs> то я проснусь десь в першій ночі. І все, і я вже не зможу далі спати. Напевно, це відео вийде коротким. <laughs> Але знаєте, за підсумками дня, наче мені було добре сьогодні. Не знаю, от знаєте, от сьогодні я почала робити ті справи, які раніше не робила, і я тепер вже знову не розумію свій стан. Чи зараз в мене є якесь піднесення, радість, ось таке якесь розслаблення, ось це все разом, і це я справді це відчуваю, чи це знову хімія в моєму, чи це знову хімія в моєму мозку, і це нейромедіатори зі мною граються. Ви знаєте, що наче була ось така в мене фаза, була більш депресивна, а зараз буде фаза, можливо, піднесення, гіпоманії. Ось. Знов не розумію, як я себе почуваю, як я себе відчуваю і що це. У мене зараз якесь щастя. Просто щастя. <laughs> Відчуття щастя з нічого, розумієте?
Ну, чи це от теж от таке відчуття цього щастя, це через те, що я приділила отак от собі час для себе, я провела вечір не так, як завжди, по-іншому. Ось, і приділила час своєму тілу. І тому це я так відчуваю. Ось, чи це ілюзія? Чи це просто хімія в моєму мозку, яка, типу, вже з депресивного періоду переключається в уху? Не знаю. Буду слідкувати. Відчуття щастя набагато прекрасніше, ніж відчуття того, що твоє життя жахливе і ти хочеш його закінчити. Та, в мене зараз голова, можна так сказати, пуста. Якщо чесно, я зараз дуже, дуже багато, як то кажуть, знаєте, втикаю. От просто сижу собі щось дивлюся на люстру, дивлюся на свічку просто, і просто спокій, просто дивлюся. Спокій і щастя. І от добрий вечір. Добрий вечір, що це означає? Що по моїх відчуттях? І зараз я сижу і можна сказати, втикаю. А я, ну, це не втикаю, це я зависаю, ось, зависаю. Знаєте, до речі, про те, що от зависаю, таке і буває в депресивний стан, в депресії. От, і оце коли ти зависаєш, і я просто пам'ятаю, як я з одним хлопцем гуляла, це було в університеті. Ось ми їхали разом в метро, і, знаєте, я ось так от стояла собі і просто дивилась в підлогу. І просто от зависла, застигла, от, і дивилась в підлогу. От, і він мене питає, про що ти думаєш? Я така, та ні про що. Він такий, я знаю цей погляд. Ну, типу, що думки про не зовсім все добре. От. І що, знаєте, по цьому зависанню, по погляду теж можна дуже багато чого зрозуміти. Ось, і в мене зараз такий, типу, я зависаю, але мені добре. Ось, ну, біполярний розлад.
Це не тільки коли тобі, знаєте, біполярочка під'їхала, я ненавиджу, коли так жартують, біполярочка під'їхала. Типу, що ти сказав одне, а потім ой, перепутала біполярочка, то я мала на друге на увазі. От, і це насправді, ну, як мене, як в людини з біполярним розладом, то це мене ображає, бо це знецінює мій діагноз, знаєте, типу, це біполярочка, депресочка до тебе під'їхала, депресьоночка до тебе під'їхала, от щось таке, скажи людині в депресії, ну, не прикольно. От. Тому ось так от. Ну, то можна на будь-що, знаєте, на будь-яку іншу хворобу замінити, і це не буде так прикольно, знаєте, а за біполярним розладом нічого романтичного не стоїть. Мені здається, як і за кожним діагнозом нічого романтичного не стоїть. І чи це психічний, психіатричний, чи це психологічний, чи психіатричний, не знаю, висновок, діагноз, не знаю, як правильно сформулювати, ось за цим нічого романтичного немає. Бо людина, яка не проживає той чи інший діагноз, ну, вона не буде знати про ті всі тонкощі, які ця людина проживає, і не можна так сприймати депресію, тривожність, панічні атаки, знаєте, дуже поверхнево. Ой, та зараз всіх депресія, ой, зараз всіх панічні атаки. Ну, це так, ми в такому живемо, і зараз більше про це, по-перше, говорять. По-друге, я дуже рада, що більше людей почало звертатись до спеціалістів, до психологів, ось, і до психіатрів, хоча все рівно дуже багато і стигматизації, звичайно, існує. Ось, що не треба поверхнево ставитись до якихось психічних, психологічних проявів інших людей через те, що так багато, типу, говорять про депресію, про тривожність, про панічні атаки. Та, про це більшість багато говорить, і через те, що, як кажуть, раніше таких стільки там психічно хворих не було. От, але насправді просто ніхто не діагностувався. Ось, а зараз це трішки Трішки підвищився рівень цього діагностування, ось, і люди більше про це говорять в публічному просторі, ось, і тому нам здається, що це повсюди. І плюс те, що все-таки в нас війна, і вона не може не відображатися на будь-кому, і на будь-кому вона відображається по-різному. Ось, можливо, хтось і ніколи не помічав, що в нього є якісь там проблеми, от, але на фоні цього глобального стресу ці проблеми загострюються, підсвічуються, ось, і ось. Не знецінюйте хвороби, не знецінюйте діагнози, не ставтесь поверхнево так до людей, до їхніх емоцій, до прояву їхніх емоцій. Ось. Тому що я дуже люблю фразу, яку я говорила ще раніше в якомусь відео, що ми насправді не знаємо, з якими демонами людина бореться всередині. Ось. Тому не можна так стигматизувати, типу, що ой, типу, біполярочка під'їхала, ой, ой, знов ці тривожники, знову ці... Ну, я думаю, ви зрозуміли потік думок. Ось. І що я вам можу сказати? Підтримуйте свою кукуху, підтримуйте ЗСУ, звертайтесь по допомогу, якщо вам потрібно. Звертайте увагу на свої тілесні прояви, на свої емоційні прояви. І дбайте про себе. Ось. Дбайте, чи це в фізичному плані, чи в ментальному плані. Намагайтесь дбати про себе, чути себе, відчувати себе і не йти проти себе. На цьому я буду завершувати цей день. Підтримайте мене вподобайкою, а також можна мене підтримати на Монобанку, посилання на яку є в описі до цього відео. Мирної ночі і побачимось завтра.